Мар'яна Безугла, народний депутат, ви її знаєте, вирішила покоментувати події, пов'язані з помічником Залужного. Вийшло так недолуго і так недоречно, що Мар'яна схопила максимального хейту в інтернеті. І причому люди, я вже бачу, вони не соромляться, вони пишуть вже в Фейсбуці. А Фейсбук, він завжди був такий, знаєте, ну, постний. Що ти не напишеш, там коментарів немає, тому що люди, вони сидять там своїх, як правило, ну, з фейсою акаунтів. Нині люди не бояться. Люди просто пишуть, що вони думають про Мар'яну і все, що вона там написала. Хто не бачив, що вона написала, Telegram в шапці профілю, можете, в принципі, хочете зайти до неї, там, в Фейсбук, пошукати, якщо вам дуже хочеться. Ну, знаєте, те, що ти маєш статус народного депутата, з якогось дива, ну, воно тобі обвалилося, воно тебе не робить розумнішим, воно не робить тебе ніяким, ну, нічим з того, що ти про себе надумав. Тобто ти не став мудрішим, чеснішим, більш, знаєте, таким, ну, людиною, яка здатна на якісь, ну, от, передбачення. Ну, ти не стаєш від того, що ти став депутатом, отаким. Треба це пам'ятати, бо коли ти втрачаєш оце відчуття реальності, тоді ти починаєш уже людям розповідати, як їм жити. Чисто тому, що ти народний депутат. Ну, завтра ти не будеш народним депутатом. І що далі? Ти будеш ходити по вулиці, люди тебе будуть зустрічати, і замість того, щоб сфоткатися з тобою, будуть дулю в кишені тримати. Ну, це в кращому випадку. Ну, не варто. Це не варто цього робити. Не треба повчати людей. Люди розумніші, ніж ви думаєте, шановні народні депутати. Хто шановний, хто там не дуже. Не забувайте, що ми живемо в республіці. А в республіці громадяни – це основа. І якщо вам здається, що громадяни якісь не такі, то це лише тому, що влада не зробила цих громадян такими. Людей не навчили, людей, ну, деякою мірою болванили, ну і так далі. Це за там 32 роки останні, не кажу, що це от остання влада. Всі доклались, всі доклались, всі. Нація, яка в 90-х роках була найчитаючою нацією на планеті Земля, перетворилась отакими чиновниками в людей, які знервовані, які розгублені, які не хочуть нічого знати, нічого читати, тому що їм боляче за те, що їх перетворюють. Їм страшно за те, що буде завтра. Тому, шановні депутати, будь ласка, там президент говорить, щоб всі утихомирились. От вас це стосується в першу чергу. Реально. Бережіть себе. Telegram в шапці профілю, YouTube, підписуйтесь обов'язково.